Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо і витриваємо також в пості. Особливо зараз, в 40-денному пості, витримаємо в наших настановах. Піст не для того, щоб з кимось, типу, якби на перегонки гратися, змагатися, а я краще, я більше. Ні, піст це для того, щоб змагатися з собою. І, звісно, очищатися, аналізувати, досліджувати свої слабкості, свої сильні сторони, свої слабкі сторони, щоб потім знати, де треба більше боротися, де треба більше молитися, а де можна попустити. Тобто десь щось дається легко, і важливо це все аналізувати, тобто записувати. Сьогодні мені далося легко, наприклад, хліб і вода, але важко без соціальних мереж. Телефон сам аж лізе. Це я даю приклад, як би мав виглядати цей отчот. І так аналізують. Знаєте, я собі цілу роздрукував на кожен день таблицю, і там буду вписувати, що далося, що не далося. І звісно, графа є, що легше дається, що тяжче дається. Це все потрібно мені і тобі. Тому заохочую кожного завести на цей час такий щоденник, де записувати свої переконання. Я ось, вже ці дні без соціальних цих мереж, без всього, то береш телефон, а палець сам нажимає на Facebook. Видалити не можу, бо декілька груп маю, які маю іноді модерувати. Але так він і хоче крутнути, крутнути. Але я відсікаю відразу. Бачу, як засікаю це, але і бачу, як це легко сам палець хоче, тільки TikTok відкриваю, щоб загрузити відео, а палець вже хоче крутити, крутити. Ну, не кручу. <laughs> Тримаюсь, але замічаю. Ось ці, власне, замічання треба аналізувати. Замічати, де, що і як. Замічаю, як без фільмів, без кіно, без цього відразу такий час, знаєте, встаєш, думаєш, так, а що там робити? Тобто час звільняється. Замічаю, як відразу глибше пішла молитва зі Словом Божим. Бо є час, нікуди не спішиш.
Забрати телефон і о чудо, о чудо. Відразу стільки часу на молитву, відразу стільки часу на думки про цю молитву, про цей уривок. Ходжу, роздумую, їм роздумую, готую їсти роздумую, п'ю чай роздумую. Неймовірно. Якраз читав Йону і роздумував над його поведінкою і над своєю також. Бо добре пише книга Йона за свою репутацію, яку він начебто втратив, бо він проповідував, що місто загине за 40 днів, а Бог його спас. І він хотів померти, бо для нього репутація була важливіша за життя. Але Бог там дає такий файний приклад, коли зрощує йому тикву за один день, а потім забирає за один день, ну, за одну ніч. І Йона вже готовий померти, що він втратив цю тикву. А Бог каже, ти її навіть не зрощував. І це також мені нагадало про таке когнитивне викривлення, як втрата завжди болючіша. Втрата. Наприклад, це є дослідження наукові, коли ти заробиш 2000 євро, приходить тобі така маленька радість, наприклад. Але коли ти втрачаєш 1000 з цих двох, то втрата твоя відчувається більше. Тобто от втрата, почуття втрати завжди відчувається більше, хоча ти все одно в плюсі. Бог тобі дав дві, одну ти втратив, одна все одно лишилася. Але ось втрата ця буде прикривати радість від цього прибутку. Ну, це так коротко. Коротко мені нагадали, що так є, що важливо не боятися втрачати. Бог тобі всі дає гроші, тому не бійся витратити трохи для коханої дружини, на 8 березня подарунок купити. Ну, тобто не бійся витратити для життя, <laughs> для життя. Бо є такі, знаєте, сноби, які тільки збирають, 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 ну, а в ітозі помирають, і ці скарби уходять комусь іншому. Добре, але тут важливо з почуттями цими, бо аналізувати, досліджувати себе і так далі. Це я поділився своїми переживаннями третього дня посту, скільки вже багато помічаю. А ще я вірю, що буду помічати більше, більше і більше. Сьогодні 25 червня 2020 рік. Дорогі діти, чую ваші взивання і молитви Та заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, який є дорогою, істиною і життям. Дітоньки, поверніться до молитви, відкрийте свої серця в цей благодатний час і підіть шляхом навернення. Ваше життя минуще, і без Бога немає сенсу. Тому я з вами, щоб вести вас до святості життя, щоб кожен з вас відкрив радість життя. Усіх вас, дітоньки, я люблю і благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Тут Марія дуже добре каже, без Бога не маєш сенсу життя. І це правда, я це досвідчив 33 роки, коли вперше приїхав в Medjugorje, коли зустрівся з живим Богом, то вперше прийшло мені розуміння, що 33 роки прожив безсенсовно, даремно. Безсенсовно, даремно — це означає, жив тільки для себе, думав тільки, як би заробити побільше. Все для себе. Все для себе, ноль чогось для Бога. І потім розумієш, що це все було марнотратство. Марнотратство часу. І почав це змінювати з Божою допомогою, з молитвою. І сьогодні дійсно отримав цю радість життя. Вже не один рік я живу тут в Medjugorje, де колись мріяв жити. І живу в радості, знаєте, така внутрішня радість. Бо знаю, що роблю справу, до якої покликав Бог. Життя набрало сенсу. Життя набрало сенс. І це дає велику радість. І про це говорить Марія. Але не говорить, що ти такий молодець, він такий файний, він то зробив. Ні, вона говорить тобі сьогодні, що і ти до цього покликаний. Що і ти покликаний до цього. Не можна повторити чиє життя. Неможливо зробити все так само, як хтось інший, і отримати такий самий результат. Але можна робити так, як говорить Марія, і отримати результат, кращий результат. Кращий не від мого кращий результат, а потрібно результат отримати кращий від свого життя. І сьогодні, якщо ти не відкрив радість життя, то аналізуй, чому ще не відкрив, чи ти ще не маєш Бога, чи живеш без Бога, чи взагалі плануєш жити з Богом, мрієш жити з Богом. Чую твої взивання, каже Марія, і молитви, і заступаюся за тебе перед Ісусом. Я чую, чую. Не думай, що ти в пустоту молишся. Як каже апостол Яків, якщо просите і не отримуєте, можливо, не того просите. Важливо іноді просто сказати: Боже, хай буде Твоя воля. Я хотів би так, я хотіла би так, але підкоряюся Твоїй волі, бо Ти знаєш краще. Ти знаєш краще, як буде мені. І Бог дійсно знає краще, як буде тобі.
І оця ось довіра. Боже, я хотів би, щоб ось ця дівчина була моєю дружиною, але твоя хай буде воля. Дай мені ти ту людину, яка є моєю дружиною. В цьому плані пошуку так само вибрати інститут, вибрати професію, роботу, покликання, служіння. Віддаєш це в руки Божі, а Бог тобі дасть найкраще. А всі твої молитви вислухані, всі твої молитви вислухані. І не хотілося б потім, знаєте, піти додому. Все життя я просив, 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 але не то. Все життя просив, але не то. І все буде прикро. Тому давайте просити так, щоб це було згідно з Божою волею. Так, щоб дійсно я віддавав ці свої бажання під контроль Бога. Перед моїм Сином Ісусом, який є дорогою, істиною і життям. Він дорога, дорога – це шлях, істина – це правда, правдива дорога і життя. Якщо ця правдива дорога стане твоїм життям, то ти будеш найщасливішою людиною в світі. Дитинко, повернись до молитви, відкрий своє серце в цей благодатний час і піди шляхом навернення. Бачимо, молитва, власне, це якраз і аналіз себе. Молитва – це аналіз себе зі Святим Духом. Коли ти запрошуєш Святого Духа, аналізуєш, бо навернення – це якась переміна, зміна. Сьогодні питаєш: Боже, що ще маю змінити в сьогоднішньому дні? В сьогоднішньому я. Що маю змінити? Що маю змінити, щоб бути ближче до Тебе? Щоб чути Тебе краще, щоб бачити Твоє обличчя. Що маю змінити? І чекаєш, Дух Святий тобі говорить. І потім ти з ним починаєш це змінювати. Твоє життя минуще, і без Бога немає сенсу. І це факт. Це факт. Це дуже сильний вислів, але й дуже правдивий. Життя минуще, і без Бога воно не має сенсу. Абсолютно ніякого. Тому я з тобою, щоб вести тебе до святості життя. Щоб ти <laughs> відкрив радість життя. Щоб ти відкрив радість. Марія веде тебе, щоб ти відкрив радість життя. Неймовірно. До святості життя, а через святість життя і радість життя. Каже Марія, люблю тебе, дитинко, і благословляю своїм материнським благословенням. Власне, на цю справу, на ці відкриття, на цю дорогу, навернення святості і радості. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.